Всім доброго дня. От вирішив висадити підщепу аличу. Я ще мав на літню окуліровку на персик. Не маю дуже багато, вон така невеличка купка. Тут між деревами таке посадив пару дерев. Вирішив, маю тут землю, кусочок, ну, міжряддя. Вирішив посадити в них підщепи, щоб спробувати літню окуліровку. Пробував тільки зимову, потім буду ще висаджувати. Ближче до квітня, навіть пізніше трошки, десь середина квітня, аби не померзло. А цю, думаю, можна вже садити, можливо, вже і запізно, можливо, навіть і зарано, я не знаю. Але поки маю час, то висаджую. Десь відстань я так брав на один штик лопати, так плюс-мінус. Я ще маю тут декілька підщеп на е, грушку, маю ще пару штучок М дев'ять. І антипка ще є. Антипки вже більше, там п'ятдесят штук. Я замовляв, але мені не підійшла на зимову окуліровку, то я вирішив посадити, спробувати літню. І отако відміряв собі ниточкою. Зараз тут два рядочка буде, або може і не буде два рядочка аличі. А тут далі піде антипка і ще сюди можна. І там маленький зроблю маточник з оцих пару штучок М дев'ять. Ну, багато нема. То я вирішив зробити невеличкий маточник, щоб ну, пару штучок і то були свої, щоб вже не купувати. От що в мене вийшло. Буквально три, ну так якраз три ряда і ще пару штучок вийшло. Е, алича. Тут небагато дуже, далі йде у нас е, підщепа на грушку. Еліна, якщо я не помиляюся, назва, чи Q Аліна, я не запам'ятав добре. Теж не дуже її багато було, я ще пустив на маточник трохи. Антипка. Антипки я мав багато, п'ятдесят штук, то тут вийшло кусочок і цілий, цілий ряд. Файно вийшло. І мав тих пару штук е, тої М дев'ять посадив на маточник. І ще з іншої сторони ще пару штучок антипки лишилося, я досадив і теж на маточнику посадив цю підщепу на грушку. Якось так. Буде видно, що з цього в мене вийде. Хочу спробувати літню.